Вчора, шостого грудня, в Україні відзначали не лише свято Миколая, а й День Збройних сил України. Саме тому інспектор сектор з ювенальної превенції запропонувала внутрішньо переміщеним діткам та їх батькам прийняти участь в акції «Стань Миколайчиком для Зе Ес У» та виготовити новорічні солодощі, які в подальшому передадуть військовим. Аби таким чином привітати захисників та подарувати шматочок святкового настрою. Дітки з захопленням та натхненням розмальовували імбірні пряники кольоровою глазур'ю і прикрашали їстівні ялинки намистинами. Кожен витвір вийшов особливим. Малеча вклала всю свою вдячність та любов в солодкі шедеври. Самі ж художники теж не залишились без смаколиків. Поліцейська привітала дітлахів зі святом Миколая та подарувала невеличкі презенти з цукерками. Яскраві пряники інспекторка передала військовослужбовцям, висловила побажання і вдячність від діток та всього колективу Конотопського районного відділу поліції за їх мужність та сміливість у захисті України.